Сьогодні мої біоритми. Інтелектуальний шістдесят впливає на маніпуру, третю чакру. Емоційний шістдесят впливає на анахату, четверту чакру. Фізичний Б десять впливає на муладхару, першу чакру. Інтелектуально я ніби в тумані, складно приймати рішення. Емоційно не хочеться ділитися, хочеться захисту. Фізично я відчуваю слабке заземлення, нестабільність. Це день, коли всі три чакри – маніпура, анахата, муладхара – працюють у режимі згортання. Я не намагаюся активізувати себе штучно. Медитація, дихання, тиша – це мій простір відновлення. Сьогоднішній день не для рішень, бо анахата, маніпура й муладхара у стані спаду, сила у спокої, але мій спокій у знанні своїх біоритмів. Ти хочеш знати, в якому стані будуть твої чакри завтра, або у той день, коли їх баланс має бути ідеальним. Ти можеш замовити свій індивідуальний енергопрогноз і заздалегідь спланувати важливі зустрічі або поїздки. Використовуй силу чакр собі на користь.